Нема.
Так, тут такого кольору. Тут державна символіка України, тут треба буде підписати. Тут мої вчителі предмети, тут рішення батькові, розклад уроків. На перший та другий семестр треба написати години, додаткові заняття. Тут так. Це сіре. Так, я це заказала на прому. Він виробництва кіта. Так. Остання сторінка — підсумкові бали. Ось так виглядає. У долоні кількість пропущених уроків, цих через хворобу, підпис класного керівника, підпис батьків, рішення педагогічної ради. Все, кінець. Він ось такий те, я його заказала на промі. Пока. Відео щоденника на п'ятий клас. Так, тут такого кольору.